Доброго ранку, Україна. Ми з братом Фоксом приїхали брата Вурдалаку і кума міняти на зміні на позиції. Брат Вурдалак зараз коротко повідомить вас про події за минулу добу.
Бажаю здоров'я. Оперативна ситуація на участку, який ми контролюємо, складна. Ворог намагався вчора декілька разів проводити наступальні дії, але наш підрозділ та зміжні підрозділи стримали цю навалу. Хлопці, які знаходяться безпосередньо на нулі, вам респект, ви реально круті чуваки. Без вас нічого не буде. Ще декілька слів хочу сказати про наших командирів. Де іноді кажуть, що командири сидять і, як кажуть, протирають штани в штабі. Наші командири нашого підрозділу, я з гордістю можу сказати, що вони безпосередньо, якщо потрібно, знаходяться з хлопцями на нулі. Всю обстановку вони контролюють. Я пишаюсь, що я служу в цьому підрозділі. Слава Україні!
Друзі, коротко додам, оперативна обстановка складна. Ворог, ну, масою піхоти намагається на стиках продавити наші позиції, особливо на стиках підрозділів. Лізуть, лізуть цілу ніч, на, на трати взагалі там вони ніяк не зважають і намагаються виконати задачу, поставлену старим бункерним дідом. Але, незважаючи на все, лінія оборони стоїть, лінія оборони тримається. Єдине, що хочу ще так коротко додати. Вчора прочитав, будучи не на зміні, в інтернеті, що Болгарія там відмовляється від поставки деяких видів озброєння Україні. Ми в політику ніколи не ліземо, але коли я прочитав, що сексолога назначили послом Болгарії в Україні, а Болгарія має значні запаси вісімдесят другий, сто двадцятий, сто двадцять другий, сто п'ятдесятий калібр, то в мене такі передчуття були негарні. Будемо думати, що це випадковість, але якщо там в найближчий час ситуація не ви-, ну, не вирівняться, то, мабуть, кадрові зміни треба робити не тільки Тому х- не, не тільки ті, тому послу е, замінити на більш компетентного, а і навіть хтось же лобіював там, міністр Кулеба носив на підпис до президента призначення. Ми в політику не, не ліземо, але міни і снаряди нам треба в Бахмуті. Якщо, ну, хтось цього не розуміє, хай приїде з нами тут посидить, а потім будуть дивитися про оперативну обстановку на Діпстейті. Слава Україні!
Героям слава!